2 роки йде війна по всій території України. З 2014 року окупований Донбас та Крим. Вже майже 10 років у нас в Україні постійно постає питання із призовом, мобілізацією, зі звільненням з військової служби, з компенсаціями по пораненням, по смерті і так далі. Все законодавство в цих питаннях максимально заплутує людей для того, щоб вони не могли зрозуміти, навіть прочитавши статтю. Ось візьмемо для прикладу статтю 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка регламентує надання відсрочки. От людина читає, і що вона робить? Вона дзвонить мені або іншим якимось юристам, адвокатам і питає: я прочитав, я нічого не поняв. Я маю право на відсрочку чи я не маю? Мені які документи туди давати? Там не написано. Мені догляд оформлять чи не оформлять? Мені треба МСЕК або ЛКК. Просте питаннячко. Галасу дуже багато. Правок 4000 плюс. Чому нема чіткого переліку документів, чіткого і вичерпного, які треба надати для отримання відсрочки з кожної підстави, для звільнення там і так далі? В чому проблема? Не хочете перегружати текст закону? Ну так у нас так люблять постановою Кабінету міністрів затвердити якесь там правила, положення і врегулювати. Чому правила перетину кордону затверджені і там досить розгорнуті пояснення щодо документації? А по відсрочкам, по звільненням такого нема. Чому? А я вам скажу чому. Тому що коли немає чіткої визначеності, вам можна сказати, ти не те приніс, або ти не туди приніс, або неси ще щось, розумієте? І ви не зможете ніяк це спростувати, відмовитись або погодитись, тому що ви не знаєте і вам нема куди вказати пальцем. Пропишіть чітко, що треба надати, щоб отримати відсрочку. У всіх випадках, що треба надати, щоб звільнитися. Тому що те, як в нас відбувається взагалі написання регулюючих актів, це просто якийсь цирк шапіто, розумієте? Тому що ми цими законами не прояснюємо, а заплутуємо. І коли після того, як ти прочитав, в тебе питань стало ще більше, ніж було до цього, це не смішно. Закон має працювати і виконуватися всіма, і органами, і громадянами. Особливо під час війни. Поки ми не змінимо до цього всього ставлення, так нічого і не зміниться.